Привіт усім! Сьогодні ми поринемо в небо, туди, де немає меж, а кожен політ може стати останнім. Це огляд фільму «Топ Ґан: Меверік», гучне повернення легендарного пілота, на якого ми чекали понад 3 десятиліття. Пам'ятаєте 1986 рік? Саме тоді світ уперше побачив Меверіка, сміливого, бунтівного, але неймовірно талановитого пілота-винищувача. Минуло понад 30 років, і тепер ми бачимо його знову. Старшого, досвідченішого, але з таким самим вогнем в очах. Меверік досі капітан. Він свідомо уникає підвищень, щоб не покидати небо. Він один із останніх, хто не боїться йти на межу. Фільм починається з того, що Меверік повертається на базу ТОП ҐАН, щоб тренувати групу найкращих молодих пілотів для надзвичайно небезпечної місії. Але це не просто місія, це завдання, яке здається неможливо виконати, і тільки один може підготувати їх до неї. Ситуацію ускладнює те, що серед курсантів син його загиблого друга Гуза. Минуле знову дає про себе знати, і Меверіку доведеться знову зробити вибір – слухати серце чи дотримуватися правил. Том Круз у ролі Меверіка – це справжній приклад акторської віддачі. Він сам виконав польоти на винищувачах, без каскадерів, і це не просто маркетинговий трюк. Екран буквально вибухає енергією, коли він у кабіні літака. Молоде покоління пілотів теж не пасе задніх. У кожного є характер, мотивація, конфлікти. Це не просто тло для головного героя, а повноцінна команда, за яку переживаєш. Головна сила Меверіка – це, звісно, візуал і звук. Повітряні бої тут не зняті на зеленому екрані. Кожна сцена як ковток свіжого повітря, камери встановлені прямо в кабінах, а монтаж зроблений так, що глядач реально відчуває, як це – літати на надзвуковій швидкості. ТопГан Меверік – це не просто екшен, це історія про честь, страх, відповідальність і спокуту, про те, що ніколи не пізно повернутися, щоб виправити помилки, і що герой – це не той, хто не боїться, а той, хто діє попри страх. Цей фільм не просто гідне продовження класики, це новий рівень у військовому екшені. Він збалансований, драйвовий, але глибокий. Це справжній кінематографічний досвід, який варто побачити на великому екрані. Якщо ви ще не дивилися, не втрачайте час. А якщо бачили, згодні зі мною, що це один із найкращих фільмів останніх років. Якщо сподобався огляд, тисни лайк, підписуйся на канал і обов'язково напиши в коментарях, яку сцену з Меверіка ти запам'ятав найбільше. Далі буде ще більше крутих оглядів, не пропусти.